Тепер винниківчанам не страшно ходити цією вулицею ввечері. Після втручання журналістів народного контролю тут засвітилися ліхтарі. До народного контролю звернулись мешканці вулиці Стуса. Без ліхтарика тут важко було пройти, можна було й ногу підвернути, розповідали люди.
Тут дуже темно тут.
Це правда, світла немає, ходимо в темноті.
Тут світла нема. Так що звертайтеся, може, за вашою допомогою можновладці почують. Я скільки пам'ятаю, я щось не пам'ятаю, щоб тут світилося.
Журналістам народного контролю комунальники зізналися, вулична електромережа тут в аварійному стані і запевнили, візьмуться ремонтувати її. І ось через декілька місяців світло таки з'явилося.
Що після вашого сюжету, я вважаю, що відреагували. Ну, стало краще, бо ліхтарі почали світитися, а не світилися, ну, як на мене, то з декілька років. Ну, молоді мами з візочками вже можуть пройти по вулиці, нормально, люди нормально можуть вернутися додому з роботи.
Ми і надалі будемо продовжувати слідкувати і за вуличним освітленням, і безпосередньо за безпекою міста, щоб люди почували себе комфортніше і спокійніше на сьогоднішній час.
Христина Бучковська, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.